Всім привіт! Зняв я сьогодні маленьке коротке відео і вирішив, що потрібно зняти вже моє, поки моє одного довгоочікуване відео велике. Підсумок першого місяця 2025 році. Що? Сьогодні вже 31 грудня. І що я можу вам розповісти про свій місяць? Місяць це нелегкий. А в цьому місяці ми відбили два банкета. Сьогодні був другий останній. І всі такі вони не настільки вони великі, як необичні люди. Для необичних людей ми готували. У нас готує обичні два кухаря. Це Богдан, ви його бачили в маленьких коротких відео. І з ним є ще одне велике відео. А також хочу підбити, що почав і надалі потрошки знімаю відео на YouTube. Дуже важко. На такий період був, що я вибачаюсь, машини проїжджають. Був такий випадок, що я знімав відео, вони набирали мало переглядів і трошки я менше почав знімати. Але якось у паузу витримав собі і надалі починаю, ну, продовжую знімати. Також хочу показати вам, захотів собі завести перший раз вуси. Обично я бриюсь повністю, а тут вирішив я хочу залишити одне. Також почав бігати в цьому році, в цьому місяці. А що можу сказати по бігу? По бігу, ну, є, пару кілограм скинув, але це таке, це ще нічого такого немає. Були, звичайно, такі моменти, коли там дощило сильно, хоч у нас грудень не зимній якийсь в цьому році, але все одно стараюсь поки якось бігати, хоч не кожного дня виходить. Бувають такі моменти, що приходиться дуже багато працювати, і ти приходиш додому дуже як вижитий лимон. О, котик. Та й так, професія на кухні. Хто знає у цій сфері, що ти працюєш, буваєш по 12-14 годин. Хоч ти... Ой, машина чуть не збила.
Хоч ти і шефом працюєш, але все одно не хочеш підвести свою команду, кинути її. От так. Це такі моменти дуже теж бувають важкі. І морально, і фізично помираєш. Видихуєшся, тут всі банкети, кожен раз меню робиш. Та й таке, по підсумкам що? Я вже в відео маленькому ще розповідав, що про бранчі. Це вже дивитись було маленьке відео, вони всі пов'язані. На початку вони будуть все пов'язане, а далі вже постараюсь збільшити і зробити цікавим контент більше. Отак. Постараюсь зараз 4 минути влізти, будь ласка. Ще 20 секунд. І що, перший підсумок, я втримався, тримаю себе в формі, бігаю. Друге. Знімаю відео. Третє, ще поки на високому рівні тримаюся на роботі, на кухні і стараюсь щось з вами спілкуватися. Все, дякую вам за увагу. Будь ласка, подивіться це відео і підписуйтесь на мене. Мені дуже буде приємно. Я буду знати, що вам теж не байдуже дивитися, як я йду до своєї кав'ярні. А там далі ви, якщо бачили по маленьким відео, що я розповідав до цього. Дякую вам всім, гарного дня, гарного вечора, в кого що. До побачення.